Доброго ранку, доброго дня! Рада вітати, діти, вас я. Привіт, хлопчики та дівчата! Сьогодні у нас з вами математика. І до мене надійшов лист від королеви математики. Вона нас запрошує сьогодні порахувати цифри в межах п'яти та вирішити приклади. Ну що, готові? Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять. Ми з вами порахували в межах п'яти. На травинці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього у нас п'ять цуценят. Все це ми можемо з вами записати прикладом. Три цуценята замінюємо цифрою три, два білих цуценята замінюємо цифрою два, між ними ставимо знак плюс, дорівнює п'ять. Молодці! Через поле навпростець дибав білий баранець, три овечки за собою, він горою з водопою, не залишить їх в біді, скільки всіх у череді. Діти, давайте з вами порахуємо, скільки їх всього. Один, два, три, чотири. Все це ми можемо з вами записати прикладом. Один барашек великий, замінюємо цифрою один. Три овечки маленькі, замінюємо цифрою три. Між ними ставимо знак плюс, дорівнює чотири. Ось ми з вами вирішили приклад. Чотири овечки. Жили у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птахам? Всім горобцям та снігурам. Діти, давайте з вами разом порахуємо, скільки у нас всього з вами птахів. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! У нас разом їх п'ять. Ми можемо все це записати прикладом. Два горобці ми замінюємо цифрою два, три снігури ми замінюємо цифрою три, між ними ставимо знак плюс, дорівнює п'ять. Молодці!
Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати жде, раз, два, три, а решта де? Давайте з вами порахуємо. До мами прийшло всього три зайченя. Один, два, три. Все це ми можемо записати прикладом. Всього п'ять зайченят замінюємо цифрою п'ять. Три зайченят, які прийшли до мами, замінюємо цифрою три. Між ними ставимо знак мінус, дорівнює два. Два зайченя залишились гуляти. Ось ми з вами і порахували. У малої Галини є п'ять ягід малин. Три дала вона брату, що лишилося? Нумо рахувати. Давайте з вами запишемо все це прикладом. П'ять малин ми замінюємо цифрою п'ять. Три малини, як, які вона дала брату, замінюємо цифрою три. Ставимо між ними знак мінус, дорівнює два. Всього залишилось у Галини дві ягоди малини. Ось ми з вами сьогодні добре порахували. Молодці. До побачення!